Так, ну що, треба в себе на городі навести порядочок. А то бачите, вон, воно заліпило і вже таке мохом почало братись. Воно сировата земля, ну така нормальна, ну треба розворушити, щоб вона пухкенька була. А то бачите, воно таке ось аж цим береться. От, біленьким таким. Так що це не годиться. Так, ну, буду наводити порядки. Тут а то таке город завів і <clears throat> безпорядок у городі. У мене так, ага, тут прозівав. Та тут і суховато, і вон це підлити буде. Гарні. Це помідори у мене, перець. Таке, бачите. Та воно, мабуть, треба зверху буде трохи тирсою присипати, воно тоді не так буде і пересихати. Ну, сьогодні вже, та може сьогодні ще зроблю, ну подивлюсь. Коротше. Чи сьогодні, чи завтра. Так, о, ну, бачите, тепер виглядає трошки красивіше. Так, ну буду далі ковирятися.